Сьогодні просто унікальний випадок. У нас в ремонті пристрій, котрий не працює, будучи замотаний синьою ізолентою. Я ще такого не бачив. Автентична синя ізолента, а воно не працює. Зарядний блок від електрички Hyundai. Попала вода. Чи зараз, чи пізніше, не знаю. Щось вроді чистили. Видно, що воно було клеєне і що його розковбасили. А потім замотали ізолентою. Розбираємо, глянемо. Різали, рубали, відкрили. Ну, інакше не знаю, чи тут би вийшло, бо воно проклеєно по периметру з двійним пазом. Тому хези. Ну, але в кращих традиціях нашого буття вже спалений пристрій має дівочу плівку. Ну, думаю, її вже можна здерти, враховуючи, що він вже втомився. Дисплей світлодіодний, сформований в вигляді контурів на платі, пластиковий. Його ми собі відключимо, з ним питань бути не повинно. Вже бачу, горіле під релюшкою, збоку то вишкрабали і ніхрена не почистили, аналогічно під другою. Тобто вода була тут всередині, не в самому штекері, мабуть. І треба то все відключати, витягувати, мити, брити, чистити, випаювати як мінімум силові деталі і мити під ними. Що ж, поїхали. Добре, що тут не треба паяти, що тут швидкознімні клеми. Єдине запам'ятати послідовність дротів, щоб потім не вгадувати, що ми нахомутали. Ну, це якраз на відео буде видно. Показую вам і роблю собі шпаргалку. Так то тігнули, закручували, що без гаєчного ключа не відкрутиш. Розібрав, видно корозію в корпусі. Найбільше біля датчика струму було. Видно, що срали-мазали, тобто паяли і потім по тому насраному, не відмивши, залили лаком. Або, може, це є флюс такий. Я думаю, що таки мазали лаком по попаяному. Тут видно, що кородований пін, що він обліплений припоєм, але не запаяний. Видно купу цього гімна під релюшками. Ізольований блок живлення, двополярний та двополярний. Фільтра, бла-бла-бла. Тут нічого страшного. Реле піднімати блок точно, трансформатор струму піднімати. Далі конструкція типова. Крім моменту контролю. Зверніть увагу, у нас є лише один датчик струму. На відміну від Тесли, що ми раніше дивилися, ця конструкція набагато простіша. Також по реле тут нічого не міряється. Працює та й працює, не працює, ну то твоя проблема. Але Той єдиний датчик струму, дивіться, як організований. L-in, N-in і ground окремо. Земля завжди напряму, а фаза і нуль проходять через датчик струму. По суті, це те саме ПЗВ. Незалежно від того, який струм протікає по системі, він має бути сумарно нульовим. Закон Кірхгофа, що зайшло, то вийшло. Замкнуте коло. І якщо десь буде замикання на корпус по нулю чи по фазі, струм поміняється, трансформатор струму побачить перекос, різницю струму, тобто побачить, який струм, бо так він завжди буде нульовий, і відповідно спрацює. А для тесту в нас є окрема петелька, ось запханий дротик. Він йде на корпус на мінус через транзистор, а далі через низькоомний резистор на живлення. І відповідно процесор може перевірити, чи працює правильно система. Тобто, так як на ПЗВшці у вас є кнопка тест, так само тут при включенні зарядки пристрій перевіряє, чи все правильно, чи відкалібровано, чи адекватно працює. І якраз через оті утечки на відключеному реле чи з нуля на фазу воно і могло спрацьовувати. Знизу ще знайшлася кнопка прихована. Вже їй трохи дісталося, але ніби робоча. Цікаво, що вона робить. Що ж, так виходить, що ремонтувати ми не будемо, тому що дорого, тому що куплять нову. Ну, ціна нової може бути хіба зовсім китайської з мікро FC обманкою. Інакше не може бути, ну воно просто нереально по ціні, я не буду називати цифри, але халяви на халяву не буває. Збираю як є, віддаю без ремонту.
Так.
Ну, типу, чекай, дивись. Давай такого от. Покажемо людині, що кнопки зараз працюють. Типу, от, навіть потенціометр покажи. Їдемо вперед, він зміняє, наприклад, дивись, сюди показуй. От, і там на панелі.
Так ви може далі візьмемо.
Бач, типу. Там хід кудись переключаємо.
То не буде видно, екран засвічує.
Бач, ну, типу.
Ну, кнопки типу реагують.
Кнопки, типу, по факту реагують. Тільки вставляємо той от пульт.
Починає дискотека.
Пішло.
І от
Все, світло. І тут от, типу, от. Одна вже кнопка тепер та ж сама не працює. От.
наведением.
Все. Ну і тобі ж, виходить, чекай, дай назад. Зараз настріляло помилок, бо ми від'єднали на ходу і приєднали. Типу, от. Але наша основна то от 0,6, ота от остання. Шокан. Ну, ті типу супутні. Зараз перезапустимо, то танкер, то таке.
Скоріше всього, що типу, ну, якісь мікросхеми щось тут. В тому пульту.
Ну що ж, ми знаємо, що проблема саме в цій платі. Ми знаємо, що якщо її відключити, то працює решта частини пульта. Також ми знаємо, що ніякого кану на цій платі немає, тобто помилка з каном все ж таки не може бути пов'язана з нею. Тут банальна логіка. Хефки стоять. Купа хефок. Стабілізатор 5-вольтовий. І до біди логіки. Розпаюю живлення, дивлюся, чи щось споживає, чи щось не споживає, що буде явно пробитим, чи не таким. Видзвонюю, пробую знайти. Тут є раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 10 корпусів мікросхем. Я пердолю. Добре є, на цей раз знайшов, дві мікросхеми виміняв. Позаливав то все лаком, тепер тільки кнопки розставити, які з діодами, які без. І знову їхати ставити на машину, тому що офіціали не сказали, як попасти в тестовий режим. А чесно кажучи, підключати на столі мені трохи страшно, тому що штука непроста, на базарі не купиш, щоб десь щось не наплутати і десь не жахнути. Тому ще одна спроба, але з поїздкою до машини.
Включили запалення, запускається. Так, комп'ютер запустився. Те, що у нас перше світило моргало, вже нічого не моргає. Включаємо моргалку. Мигає. Включаємо дворники. Трудно. Виключаємо світло. Також все працює. Виключаємо. Пробуємо на старт. Запустився. Передній. Як то штука? Бункер передній. Закриваємо. Назад. Задня плита. Передня чистенька.